Мене звати Наталка Ворожбит, я драматургиня і режисерка. І я зараз зачитаю листа дівчини до свого коханого. Привіт, мій коханий. Мені здається, пройшла вічність з того часу, як ми бачилися. Але я все ще пам'ятаю твою посмішку, щасливе обличчя, сильні руки, солодкі обійми, яскраві очі. Коли я сплю, мені сниться один і той самий сон. Ми разом біля океану чи моря, світить палаюче сонечко, наші діточки бігають поруч, ти притуляєшся до мене, і я відчуваю тепло та спокій. У тому сні немає ні сліз, ані болю, він яскравий майже наяву, але щоразу настає ранок. Прокидаючись від сирени, я біжу до бомбосховища, тому що чую вибухи, паніку або ні, не паніку. Сюрреалістична буденність забрала паніку і залишила тільки стомленість. Так, ми всі втомилися, любий. Але я навіть не можу уявити, як тобі тяжко, як замерзають твої руки, як болить тіло, як хочеться спати. Але ти пішов на війну захищати нас. Нас із тобою, наше майбутнє, наше мирне небо, любу Україну. І назад уже немає шляху. Ти пішов, не вагаючись, одразу ж, тому що все зрозумів, тому що маєш палке серце, ясний розум та щиру душу. Ти завжди був за справедливість і не зміг терпіти, коли в тебе почали забирати найдорожче. І ти пішов. Війна розлучила нас, але ти мусиш знати одне. Я буду чекати. Завжди. Скільки б часу не знадобилося. Буду чекати, навіть коли не знатиму, чи ти живий. Чекатиму кожного дня, кожного ранку, кожної хвилини. Думатиму про тебе, пишатимуся тобою та кохатиму ще більше. Так, набагато більше. Обійму сильно-сильно, коли повернешся. А ти повертайся живим. На нас чекає світле майбутнє, сильна незламна Україна, твої рідні. Ми з тобою проживемо ще багато літ. Ми зустрінемо старість разом в обіймах любові. Ти посміхатимешся, я посміхатимусь. Але зараз будь сильним, воїне. Пам'ятай, що за тобою велика місія. Знаю, ти зможеш. Ми переможемо. Я все ще не вірю, але пройшла вічність відтоді, як ми бачилися. Але ця вічність ніщо в порівнянні з силою віри та надією, що кожен захисник повернеться, кожен зможе жити у вільній країні, яку ми розбудуємо, вона розквітне. У ній житимуть наші майбутні діти. Житимемо ми. Я буду дивитися на твою посмішку, щасливе обличчя, відчуватиму тепло обіймів та доторкнуся до сильних непереможних рук. У глибині очей побачу сльози радості і любові. Лише благаю, повертайся живим.